Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монети України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Будемо дивитися, тут є різні штампи, як оприділити, знайти цінну монетку. Монетки з мілкою насічкою. На аверсі бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто друга та по боках листя каштану з колоссям пшениці, як у всіх стандартних монет. Монети виготовлені з алюмінієвої бронзи, є латунні, є також інші сплави. Найціннішими є монетки, які магнітяться. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день розпочинається від п'ятсот сімсот доларів. Монетки, які виготовлені не з латуні і алюмінієвої бронзи, ціна розпочинається від ста доларів, друзі. Тут у нас, як бачимо, різні штампи монет. Є широкий тризуб, то вузький тризуб, більш тут такий вверху широкий, але цінними по всіх штампах з мілкою насічкою це є монетки, які мають шість ягід в третій гроні на реверсі. Зараз ми перевернемо монетки на реверс і глянемо. Всі монети я не перевертав, по боках перевернув по три штуки для огляду. Тут у нас, як бачимо, в монетках іде ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім грон з ягодами калини, зібраними такими в ячейки. І у третій гроні замість раз, два, три, чотири, п'яти ягід, коли є шість ягід, то в залежності від штампа монети ціна десяти копійок збільшується в тисячі разів. Якщо вам попаде монетка з Першим штампом. Ой, не з першим штампом, з тонким тризубом. Ось таким. Це звичайні шестиягідники, ціна на них розпочинається приблизно з десяти-п'ятнадцяти доларів. Якщо вам попаде товстий тризуб монетка з шістьма ягодами, ціна на таку монетку розпочинається від двохсот п'ятдесяти доларів, друзі, на сьогоднішній день. Якщо вам попаде монетка з отаким штампом, з шістьма ягодами, ціна на ню договірна і ціни там космічні. І якщо вам попаде також штамп такої монетки з крупною насічкою, ціна там теж договірна і дуже космічні суми. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Деякі екземпляри з них я куплю. Також куплю, цінними є поворот у сто вісімдесят градусів, тобто монетка з обох сторін буде виглядати з поворотом в ідеалі ось так, друзі. Як американські монети, ціна на ню розпочинається від ста п'ятдесяти доларів на такі повороти. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.